Всім привіт! Продовжуємо проходження FNAF руїни. Так, і треба якось... А куди тікати від Freddy? Назад туди?
Freddy!
Freddy!
Freddy? Are you okay?
Freddy? З тобою все гаразд? Будь ласка, тільки працюй.
Please be functional.
Сама попросила. Де? Тупик, нічого не бачу. Куди бігти? До побачення, Freddy. Що, що круги якісь уже? Біжи, блін! А. Що, за мною біжить? Да, біжить. Чо, який молодець. Загуби мене, блін. Все загубив? Маску я не можу одягти.
There's the inhibitor!
Там інгібітор! Давай! Мені треба його вимкнути і одягти маску. І його просто нема. Що це значить? Блін, пан музика, йдите в сраку, як ви мене задовбали. А куди я поліз? Я назад поліз. До Freddy. Звідки він знав, що я тут? Ідеш до сраки? Я не можу. Іди. Біжи. Сюди він не, не хоч не вискоче? А то вони вже, блін, і так ходять просто не... Як тебе взяти? Фаст-токен знову? Старий і неактуальний. Колекційна річ. А нащо мені аж два? Можливо, їх все-таки треба буде використати? Так, тільки тут мені не треба ще цього пан музику. Одного буде достатньо. Дякую.
Окей. Опа, там дюрка в стіні. Ну давай. Наче можна пропустити, це просто тут цей ланчбокси. Не треба мені ці ланчбокси. Це з того старого мультика. Ну, реально якийсь мультик ще був? Фільм виходить, до речі. П'ять ночей у Freddy's. Куди я йду? Я ж уже і виконав, і...
Cassie,
Кесі, ти мене чуєш? Нарешті я отримав чіткий сигнал.
Gregory, I shut down all the security nodes.
Грегорі, я відключила всі вузли безпеки. Я у вечіркових гаражах Роксі.
I'm in the Roxy party garage. Am I close?
Я вже близько?
Almost.
Майже. Залишився один вузол, який тримає підземелля замкненим.
Where?
Де?
Roxy's the final node.
Роксі останній вузол. Ти маєш деактивувати її.
But
Але...
Deactivate her and save me.
Деактивуй її і врятуй мене.
Save me, Cassie, please.
Врятуй мене, Кесі! Врятуй мене, будь ласка.
It's so dark down here.
Тут так темно. Ну... Стосунки у Роксі і Грегорі, звичайно, не дуже добрі. Але у Кесі і Роксі вона наче адекватно відпустила мене. Ну, вона без очей, вона думала, може, що це Грегорі. І що? Деактивувати її? А в мене є вибір взагалі. О, щось димиться. Хтось уже покатався? Ну, я думаю, все рівно мені треба щось зробити, щоб її деактивувати, а потім в останню мить вже вирішувати, чи деактивувати її, чи ні. Я не впаду? То хто, Роксі?
Roxy,
Cassie.
Кесі? З поверненням, Кесі.
Cassie. Welcome back, Cassie.
you remember me?
Ти мене пам'ятаєш?
В сенсі? Я що тут був? Це зарядна станція.
Your special day.
Твій особливий день, я пам'ятаю твій особливий день.
I remember your special day. Do you still like carrot cake?
Тобі все ще подобається?
It has been some time since I saw you last.
Минуло багато часів відтоді, як я бачила тебе.
If I remember correctly, it is on the eleventh.
Якщо я правильно пам'ятаю, то одинадцятого.
I remember because you are number one.
Я пам'ятаю, що ти завжди була номер один двічі.
Twice. Have you booked your party?
Ти вже замовила собі вечірку?
I'm sure your friends will show up this time.
Я впевнена, що цього разу твої друзі прийдуть. Так, а що, я не можу зняти маску? А що утримувати, що робити? Що це означає? Скористатися.
Cassie?
Кесі, що ти робиш?
What are you doing?
Не хочу. А мене прям сюди викинуло. Не роздумуй, просто роби. Я не хочу і вийти не можу. А як? Скасувати. Нічого не працює, все лагає. Ди. Чогось все лагає.
So sorry.
Мені дуже шкода.
I love carrot cake.
Я люблю морквяний торт. З днем народження, Кесі.
Happy birthday, Cassie.
Roxy, I'm sorry. I'm so sorry.
Мені так шкода. Мені також. Я не хотів. Вибач. Я не міг е, вийти з їх діалогу. Можливо, можна було просто пройти мимо? Ага. І збереження тут не таке, щоб, блін, зберегтися. Молодчина, це був останній вузол безпеки, і я знайшов джерело радіосигналу вашого друга, воно йде з підгоночної траси. Попередження, ви залишаєте зону дії мережі ванні. А тут ніякого Грегорі немає. Було б прикольно. Якщо б це був не Грегорі.
Плач. Та я теж не хотів. Я хотів вийти. Я підійшов до неї просто побалакати. І більше нічого не міг зробити. Можливо, якщо повз пройти. Якщо можна було б. Знову цей ліфт. В підземелля. Там немає Грегорі. Ай, блін. Ого, вона ж підскочила. Та не плач, все буде добре. Мабуть, але це не точно. Блін, ну що вона тепер оце плаче? Я не хотів. Мені не дали вибору. Блін, збереження, на що то треба? Плаче, ну я приб'ю зараз, хто б тут не був. Грегорі не Грегорі. Я зараз когось приб'ю. І що?
No!
О? Ні-ні-ні.
No, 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 no.
Ну ж бо.
Come on! Stupid flashlights!
Клятий ліхтарик. What the fuck, ще ліхтарика нема. Оп, подаруночок, який можна запросто пропустити. Fast token. Вони точно для чогось потрібні. Три штуки я знайшов, а скільки треба? О, ще один. Fast token. Да. Вони для чогось треба. Мені ж не казали, треба збирати ці подаруночки, блін. Я їх і не збирав. Це темно, я нічого не бачу.
Опа. Я цукерковий кадет. Приходьте за цукерками сюди. У мене є цукерки цілий день, кожного дня. Цукерки, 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 цукерки. Скористатися. Ти вже скористалася, блін, Роксі. Задовбала. Я за... А зараз я розповім про матір і маленького хлопчика, які жили на самому... на самоті в хатині в темному лісі. У лісі було чудовисько, але мама зловила його і замкнула в підвалі. А, це я монетки даю йому. Чудовисько завжди видавало страшні звуки вночі, але мама заспокоювала хлопчика, щоб він не хвилювався, бо воно ніколи не вибереться назовні. Потім вона співала хлопчикові колискову, щоб він заснув. Одного разу чудовисько перестало гарчати, а натомість прислухалося і вивча... і вивчило колискову пісню. Наступного дня, коли мати вийшла по їжу, чудовисько заспівало колискову з підвалу. Хлопчик почув колискову і відчинив двері. Все. У мене закінчилися, да? Чи це її останнє? Не знаю. Про кого це? Про Грегорі він розповідав? Е. А тут є якісь двері.
Why are there burners everywhere?
Навіщо тут скрізь конфорки, наче всередині духовки?
It's like the inside of an oven.
<gasps> Це ж тут цей був. О, fast token. У мене є ще один fast token. Цьому дати? Чи в нього вже закінчилися? А, все, я його не можу. Тільки один fast token. Ще, можливо, такого робота можна знайти. Дивись, не підсмажся. Угу. Мені тут не подобається. Там нікого? Опа.
Ого, сторінка коміксу вісім. Ну, і таку я бачив. Навіть на прев'ю брав. Кудись повзем. Ще нижче, ніж був Грегорі. Тут ніхто ніколи не помирає. В головному сюжеті е, великий робот, е, чи не робот, що то таке було, хто його знає. Типу, розібрався з кроликом, але кролик залишився в ві ар. Ой, тут така штука. І що? І що сталося? І нічого. А що? <laughs> Що я зробив? Якийсь комп страшний. Протоколи безпеки деактивовано. Ви впевнені, що хочете продовжити? Не впевнений взагалі, але давай. Що це, хтось прокинувся?
Gregory!
Грегорі, Грегорі, ти в порядку?
Gregory!
Та тут його немає, чого б він тут був? Ой, не знаю, не знаю.
You saved me!
Ти врятувала мене. Ти врятувала мене.
You saved me. Gregory?
Грегорі? Ні.
I...
Я Грегорі.
I'm Gregory. You're not Gregory.
Ти не Грегорі. Хто ти такий?
What are you?
Я Грегорі. Я Грегорі. Кесі, забирайся звідси. Тікай! Роксі жива. Ура. Кесі, Кесі, ти мене чуєш? Грегорі, це справді ти?
Is that really you?
Я маю на увазі дійсно ти.
I mean, really you. I've been trying to reach you all night.
Я намагався зв'язатися з тобою всю ніч.
I'm not at the Pizzaplex.
Я не в Піцаплексі, хтось намагається тебе обдурити.
Something's trying to trick you. You're a bit late.
Ти трохи спізнився, ця штука в підвалі звучить точнісінько як ти.
Thing in the basement sounds just like you. How do I know this is you for real?
Звідки мені знати, що це справді ти? Чи є інший варіант? Ти маєш негайно забиратися звідти. Як? У моєї подруги є доступ до мап будівель. Просто дотримуйся інструкцій. А що воно таке? Його погано видно. Якби ліхтарика мені. Куди бігти? А що з Роксі? Праворуч? Куди праворуч?
It's right behind you!
Та знаю я.
Keep going!
Та ти думаєш, я зупиняюся чи що?
Go right!
Праворуч? Я нічого не бачу.
Hurry!
Та спішу як можу.
Almost there!
Майже там, майже де? У нас же ж повно часу, давай. Ліфт, підіймайся, підіймайся нафіг. Кіборг-вбивця, блін.
Cassie, it's me.
Кесі, це я. Думаю, мені потрібно дещо пояснити.
I think I need to explain a few things.
Ти не повинна була йти в Піцаплекс. Та істота у вигрібній ямі обдурила тебе.
You were never supposed to go to the Pizzaplex.
Я дійсно не знаю, що це, але воно було в пастці тут дуже довго.
That thing in the sinkhole tricked you.
Програма безпеки М С В була розроблена, щоб тримати його в безпеці, але ти вимкнула її.
I really don't know what it is, but it's been trapped down here a really long time. The Mechsec security program was designed to keep it hidden.
Тепер він вільний. Я так і знав.
You shut down the security.
Я так і знав.
And now it's free.
Да-да.
It's not your fault.
Це не твоя провина.
I know you did it for me.
Я знаю, ти зробила це заради мене, щоб врятувати мене, але переконайся, що воно не переслідує тебе.
To save me. But we can't risk being followed. I'm sorry.
Gregory?
Грегорі? Ні. В сенсі кінець! В сенсі! А що мені треба було зробити? А що це? А як це? А що тепер? <laughs> В сенсі! Я не хочу, щоб це був кінець. Можливо, тут також декілька, декілька кінцівок? Я не хочу таку кінцівку. Але заново проходити я його не буду. Ой, ну, маємо, що маємо. Добре. Давайте на цьому завершимо. Ой, ця гра на уявлення. Розвивати уяву. Я тоді в головному сюжеті думав, що Freddy's мені не допоможе. Що він з ними заодно, чи може він головний злодій. Виявилося, ні. І він один там добрий був. А тут моя параноя <laughs> виправдала себе. Я знав, що то не Грегорі, я так думав. Це він хоче деактувати якісь безпекові протоколи. Кесі, ти головою подумай трохи. Деактивувати безпекові протоколи. І то все-таки, напевно, отой великий робот, що з'їв того кролика в головному сюжеті. Тут він, типу, зробив собі якесь тіло і назвав себе Грегорі.
Cassie.
Кесі, що? А що сталося? От мале падло. Ну, воно не мале, <laughs> но падло. Заставляє мене деактивовувати ке... цю Роксі.
Ну, давайте спробуємо пройти мимо. Не будемо її деактивовувати, да? Що з цього вийде? Чи нам дозволять пройти мимо? Чи треба обов'язково її деактивувати?
Roxy.
Cassie. Cassie. Welcome back, Cassie.
You remember me?
Ти мене пам'ятаєш? От я хочу поговорити з нею. Їй допомогти б якось. Але вона... Коротше, підемо далі. Вона все рівно справиться, навіть якщо її деактивувати. Я не можу!
Cassie. Cassie.
Ці ж двері відчинялися. Коротше, полюбе її треба деактивувати. Добрий вечір. А я ліворуч побіжу. Бо він виявляється на... А що це? А тут тупик. А треба все-таки було праворуч, окей. Привіт. Так, дещо... <laughs> дещо скажу. Я вооружився інформацією. Тепер я знаю, що Грегорі спеціально мене послав до ліфта, який впаде. І треба бігти по його інструкції, але потім в кінці не до ліфта, а кудись в іншу сторону, і буде інший кінець. А є іще якась секретна кінцівка. Е, але там треба все заново проходити, шукати якісь секретні... Ага. Е, секретні... Блін. Е, кімнатки на камерах. Праворуч? Може там вже ліворуч треба було, я не знаю. Тут зачинено, окей. А, і це ліфт, блін, я не туди знову побіг, да? Ні, я не хочу сюди. А я ліворуч. А тут тупик. А ось. А я не можу одягти. Кесі, я в порядку, я знайшов місце, де сховатися.
Ну і що вона там десь заховалася, типу побачила цю картинку і все? І хто це їй сказав, що він знайшов місце, де заховатися? Це ж був не Грегорі справжній. Ну ось такий кінець. Інший, але все також дурний кінець. Добре, всім дякую за перегляд і до зустрічі.